Найбільша дитяча лікарня України «Охматдит» після повномасштабного вторгнення ні на мить не припиняла роботу.
Прийняли рішення переїхати, ну, дав я відповідне розпорядження переїхати всім відділенням в цей новий корпус і зробити так, щоб операції проводились на цокольному поверсі. Бо цей корпус, він залізобетонний, на відміну від старих корпусів, які панельні.
Цей новенький корпус лікарні для, зокрема, важкохворих дітей почали будувати ще у дві тисячі одинадцятому році. Але запустити роботу на сто відсотків вдалося уже під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Під час війни ми змогли запустити новий корпус, обладнати його самим найсучаснішим обладнанням. Сюди приїхали нейромоніторингова система, навігація, сюди прийшли операційні столи. І ми зробили все можливе і неможливе, щоб цей заклад був найкращим.
Затягнулося будівництво лікарні через корупційні схеми ще за часів президентства Віктора Януковича. Будували лікарню на тлі корупційних скандалів, судових суперечок та арештів. І лише в кінці дві тисячі двадцять другого року Вищий антикорупційний суд оголосив вирок в одній зі справ про зловживання на будівництві Охматдиту. Колишня керівниця державного підприємства «Укрмедпроєктбуд» Ірина Коваль була засуджена на п'ять років, а колишній директор ТОВ «Укрпрофмед» Ігор Кучма отримав покарання у вигляді позбавлення волі строком на чотири роки.
На сегодняшний день мы вас собрали для того, чтобы объявить, что сегодня у нас точка отсчета. Мы объявляем открытый тендер на
Ще один підозрюваний у розкраданні коштів Максим Наумов перебуває у розшуку.
Підприємство оплачувало і замовляло будівельні роботи різного роду, в тому числі в Охматдиті. І в даному випадку конкретно мова йшла про обладнання, також там про ліфти, які були замовлені, за які було сплачено авансом сто відсотків оплати необхідної, проте обладнання не було поставлене. Пані Коваль в змові з своїми співучасниками, з керівником підприємства, який е, реалізовувати мав цю псевдопоставку, були у змові, намагалися вживати заходів для е, того приховування того, нібито це обладнання там десь зберігалося.
Лише за цією злочинною схемою було завдано збитків державі на тридцять мільйонів гривень. Вищий антикорупційний суд постановив стягнути цю суму з підозрюваних на користь «Укрмедпроєктбуду», який очолювала Коваль. Утім, членкиня опікунської ради «Охматдиту», народна депутатка Марія Іонова зазначає, що це лише та сума, яку вдалося підтвердити документально.
Я вам дякую, що ви тримаєте це медійно, бо я думаю, що дуже важливо. Зла, але люди мають понести відповідальність, так як вони. По нашим розрахункам, на той момент вже після Революції Гідності, те, що ми зробили аналіз, зловживань було більше ніж на сто тридцять п'ять мільйонів. І навіть вдалося через суди там повернути, якщо не помиляюсь, шістдесят два мільйони, і, але, на жаль, Ми теж боролися за сімдесят дев'ять мільйонів, майже вісімдесят мільйонів, відвідували і прокуратуру, і, і Ес Бе У, і вдалося, скажімо так, зрушити з місця цю справу тільки тоді, коли а, були вже антикорупційні органи.
Громадські активісти наголошують, розслідування справи щодо Охматдиту розвивалося паралельно із антикорупційними органами в Україні.
До створення Національного антикорупційного бюро, до початку їх роботи, ніхто взагалі системно цими питаннями не займався, і дуже було багато справ, по яких розпочаті розслідування, але вони ніколи навіть до судів в нашій країні не потрапляли. Так? Тобто люди, які отримували великі хабарі за організацію таких оборудок, потім платили частину цих коштів правоохоронцях, і все закривалося.
Після початку роботи антикорупційних органів виникла інша проблема – справи застрягали в українських судах.
Спочатку сформувалось НАБУ і прокуратура, які почали скеровувати справи в суд, а в судах ми побачили, що ну, справи не буде, суди не розглядають, просто справи бояться брати на себе відповідальність, і тоді а, розпочалась велика кампанія, було створено Вищий антикорупційний суд, і, власне, лише в дві тисячі дев'ятнадцятому році оці всі справи е, почали просто передаватися до антикорупційного суду, який запустився, він почав їх розглядати.
У нас точка отсчета, мы объявляем открытый тендер на выбор генерального подрядчика.
Фігуранти справи всіляко намагалися затягнути судовий процес. Зокрема, за статтями про службове підроблення їх теж визнали винними, але звільнили від відповідальності через закінчення строків давності.
Так, э, немножко о проекте скажу. Э,
За іншими статтями рішення може бути оскаржене. І якщо справа затягнеться в апеляційній палаті ВАКС, строки давності сплинуть і по інших статтях. Тому зараз важливо не допустити звільнення від покарання чиновників, підозрюваних у розкраданні на лікуванні онкохворих дітей. Хоча під слідство потрапили далеко не всі причетні до розкрадання в цій лікарні.
Зараз говорити про моральну точку зору, ем, як сказати, не те, що ну, для, для нас з вами це, ну, не треба нічого пояснювати. Сенс допомоги, особливо раковим хворим дітям, да, і такі важкі хвороби, які лікуються якраз саме в Охматдиті. Ну, для нас з вами це не зрозуміло, да, як можна там ще на цьому зловживати і заробляти.
Сьогодні добудований корпус лікарні певною мірою демонструє антикорупційний розвиток України.
Ми з вами розуміємо ту сферу, в якій крутились надзвичайно великі кошти, і як, на жаль, на цьому дуже багато років зароблялося. Я не говорю тільки про обладнання, я говорю так само і про медичні препарати. Але, по-перше, дуже Нам вдалося впровадити там, принаймні опрацьовувати і пропонувати там ще попередньому керівництву лікарні те, що стосується електронного, ну, електронних а, звітів, електронної системи.
Нинішнє керівництво лікарні наголошує, що за десять років відбулися дуже відчутні зміни.
Змінилось дуже багато, дійсно, починаючи від комунікації з Міністерством охорони здоров'я, закінчуючи поставками всього, і витратних, і обладнання. І це, от, як, знаєте, як приклад того, що воно працює. Ви бачите, ця будівля, вона живе, що поряд діти, тут ялинка, воно дійсно живе вже як повноцінна лікарня.
Однак роботи ще достатньо. Оновлення потребують і старі корпуси лікарні, яка за кілька тижнів відзначатиме сто двадцять дев'ять років від дня заснування.
Робиться косметичний наразі зараз під час війни ремонт. А люди переїжджають в більш достойні для перебування палати, діти в більш достойних умовах, оновлюється обладнання, з'являються додаткові апарати. Но хотілося б, і це, мабуть, стане можливим вже після війни, зробити повністю оновлення лікарні.
Я впевнена, що будемо далі працювати, ну, як весь комплекс Національної дитячої лікарні «Охматдит», ну, це буде така візитна картка, ну, скажімо так, успіху і одужання.
Сучасна лікарня, у якій лікарі рятують життя, а пацієнти отримують послуги у достойних умовах, є символом одужання не лише українських дітей, а й української системи загалом. Хоча цей процес все ще триває і повинен продовжуватися під контролем громадянського суспільства навіть в умовах російсько-української війни.